Дивні, кумедні та незвичайні новини з України та за кордону за одну хвилинку. Засікайте. Голова Одеської ОВА Олег Кіпер розповів, як у дитинстві працював на фермі, доїв корів та керував трактором. Він зазначив, що цей досвід допомагає йому зараз на посаді господарювати в Одеській області. На Прикарпатті чоловік вкрав авто, щоб доставити козу та продукти до монастиря. У суді вчинок відчайдухи оцінили на 3 роки позбавлення волі. На Житомирщині Державна виконавча служба арештувала 5 пар шкарпеток, які належали боржнику, і виставила їх на аукціон зі стартовою ціною лота у 100 гривень. У Львові суд оштрафував на 170 гривень жінку, яка не взяла з собою свікруху на кладовище. Суддя визнав це домашнім насильством. І наостанок шокуючі новини з Німеччини. Там чоловікові, який провів 13 років за ґратами за злочин якого не скоював, виставили рахунок на майже 100 тисяч євро замість компенсації. Одразу після звільнення. У таку суму оцінили його проживання та харчування у в'язниці.